Теж треба розуміти, що тут були сотні тисяч людей, які приїхали сюди без нічого. Жінок з дітьми, які не мали що їсти. Ніхто не був готовий до того.
Сам не спиш, сам не доїш, як то кажуть, а другому поможи і дай. Ми нація така українська, розумієш? Все залежить від людини і тільки хотіти.
Саме оця небайдужість і бажання діяти нас і завжди рятувала.
В серці Україна. І вона ніде не зникає. Я щось відчуваю так.
Вітаю всіх глядачів. Одразу попрошу вас поставити вподобайку і підписатися на наш канал, для нас це дуже сильно важливо. Сьогодні у нас в гостях Марія Попко,
Доброго дня.
українська діаспора, в минулому шеф-кухар та волонтер фонду UNITERS. І я буду починати, як завжди, з нашого питання, як ви потрапили до фонду? Коли це відбулося, як це відбулося, з яких обставин?
До фонду. Як в 2014 році, як перший раз розігнали Майдан, ми тоді були в церкві, а потім з церкви всі їхали, ну хто хотів, до української амбасади.
А це ніби так було, що ви були всі на службі Божій, тут в Варшаві, в Польщі.
Так, в Варшаві на Медові.
І от ця ситуація на Майдані зробила резонанс такий, що ви одразу якби теж лишились небайдужими.
Ми поїхали тоді, так, ми поїхали тоді до нашої амбасади.
А багато вас було?
Дуже багато.
Оце всі люди з церкви.
Хто був в церкві, мені здається, що всі поїхали. І тоді в трамваї,
А це хтось організовував, чи воно спонтанно відбулося?
ні, попросту священник сказав, що після церкви продовжується зустріч під нашою амбасадою, під українською. Ну і ми тоді поїхали і в трамваї познайомилися з Галиною і з Вікторією. І якось так вийшло, що вона взяла мій телефон, я взяла її телефон. І як приїхала, то було дуже багато людей, десь так всі розійшли. Ну, як були перші постріли на Майдані, пам'ятаю, 19 лютого перші постріли впали. Приїхала додому, включила телевізор і перші постріли. Стояла, плакала. І після того, як почали привозити ранених хлопців, Галя до мене задзвонила і запиталася, чи я можу допомогти зварити якусь домашню страву для хлопців. Мені здається, що ні одна українка не лишилася байдужою. Як щось не могли зварити, то йшли в магазин, купували і приносили. Там мінялися, одні виходили, другі заходили, одні виходили, другі заходили.
В плані догляду за ними.
Так, так.
Вони не лишалися самі.
З хлопцями разом варили вареники, робили. Спекла вдома сирники два, привезла, варили борщ. Бачила їх сумні очі, але були такі трохи щасливі, що хтось приїхав і разом з ними. Хтось мені допомагав, хтось робив вареники, хтось заварував, хтось там прибирав. Таке відчуття родини, що то зійшлася родина. Такий тяжкий час для нас, для українців і для нашої країни, що ми гуртуємося, а не кожен сам по собі.
Та, є таке в українців, що коли настає важкий час, вони завжди об'єднуються. Це не один раз нас рятувало. І от до фонду ви потім вже приєдналися, оці всі події відбулися.
Так. Ну і почали більше зустрічатися, більше з Галею, з Вікою. Галя з Вікою дуже всі заангажували в то. Ну, я тільки допомагала.
Але тоді вже почалася війна на Донбасі, в Луганську, забрали Крим і, відповідно, ця згуртованість не пропадала.
У 14-му році, так. В Донецьку.
Було розуміння, що боротися треба далі.
Так.
І боротьба буде довгою, як показує сьогоднішній день. І я, наскільки знаю, тоді появилися такі ініціативи від фонду. Ви дбали про дітей, які залишились сиротами. UNITERS робив такі табори в Бескиді.
Так.
Ви робили табори для дітей, які лишились без батьків.
Так.
І ви теж туди їздили. Розкажіть про це.
Так, то вони організовували, збирали дітей, яких батьки воювали і яких загинули.
Угу.
Діти різні були. Від маленьких до років 17-18. Але діти були дуже файні, зорганізовані, файні, веселі. Вони приходили на кухню, вони питалися, чи щось допомогти. Я питалася, що вони хочуть з'їсти, наприклад, на снідання чи там на обід. Старалася, щоб то було смачне, домашнє. Пам'ятаю, як я сказала, що зробимо вареники на обід, вони десь їхали на якийсь виїзд.
І Олена Габріель каже до мене: ти собі уявляєш вареники зробити на 50 людей, дітей? Ти не зробиш їм по два вареника? Я кажу, а тобі хто сказав, що по два вареника? Два вареника дитина не наїсться, то навіть не йде в рахунок. Вона каже, ну я не знаю, я тобі поможу. Я кажу, добре. Міхал до нас ще такий зі мною все з нами приїжджав, мені дуже допомагав, дуже файний хлопак. Там якось так було все з'єднано. І дуже багато допомагали самі місцеві жителі. Вони дітям приносили, що часами ми вже говорили, що не несіть того солодкого, тих пляцків, тих цукорків, тих печеньків, бо то вже фруктів, овочів, діти мали все.
А чим діти там займалися?
То була така насичена програма, бо діти не сиділи, діти їздили в басейн, діти їздили до Словації, мали такий одноденний виїзд до Словації, одноденний виїзд до Саноку. Всюди вони не сиділи вдома, що якщо би вже не було щось такого, то на ровери виробляли різні з бісеру бронзолетки, щоб кожному подарувати. Навіть вдома десь маю сховану бронзолетку від них. Діти то є наше майбутнє.
А хто це все фінансував?
Віка з Галею, вони шукали спонсорів. Через цілий час, поки не відкривався той табір, вони шукали спонсорів. Шукали гроші, щоб спонсори платили, щоб заплатити їм за білети, щоб платити їм автобус, щоб діти приїхали, щоб мали всі розривки десь поїхати, щоб діти не сиділи і не дивилися в телефони, бо то так, ну, мені здається, що то так не діє, щоб дитина приїхала з України, сіла в телефоні і сиділа в телефоні. Ні. Ну, треба було шукати гроші, щоб хтось за то заплатив. Ще дуже багато є того, що, наприклад, наїдження. Ну, як, наприклад, приїхали до магазину, брали якусь, я робила закупи там, ну, приїхали купувати там, наприклад, цибулю, бульбу чи щось.
Це дуже добре.
Як знали, що для дітей, ну, то робили трохи нам знижки. Трохи я там починала говорити.
Солідарність все-таки була.
Так, скажу, що дуже багато поляків допомагали.
Перенесемося вже в 22-й рік. Почалася війна, напала Росія, але ви не перестали дбати про шлунки людей.
Війна, ти кажеш, почалася. Війна почалася в 14-му.
Я абсолютно згідний, почалось повномасштабно.
Повномасштабне вторгнення почалося. І я, певно, то буду пам'ятати до кінця життя той день. Вечором, в четвер, в середу, десь година по полудню Галя до мене задзвонила і запиталася, чи я піду на концерт. Я кажу, добре, я якраз в четвер буду в Варшаві. Рано встала, 4-та година, пішла, помила собі голову. Думаю, включу я собі телевізор, на мені голова трохи підсохне, <laughs> нашикую собі вбрання, щоб мати його. Включаю я телевізор і в той момент включаю телефон. І дивлюся на той телефон і починаю кричати. Війна. Піднімаються в мене всі вдома ноги. Моя <laughs> дочка, мої внуки. І вона до мене: мамо, яка війна, що ти кричиш? Ти всіх побудила. 4:30. Я кажу, Ілона, війна. Я тобі 2 дні тому казала, що він піде війною. А я 2 чи 3 дні перед тим, не знаю, що то було, ще вдома сказала, кажу, мені здається, що за 2 дні він почне повномасштабне вторгнення в Україну. І вона, діти мої кажуть, мам, ти що? Я кажу, я щось відчуваю так. І то якраз було 4:30. Я вже не годна була спати. Я вже хотіла тоді дзвонити до Галі. Встала, їхала до Варшави. Дзвоню, Галя не відбирає, не відбирає, потім відбирає. Каже, ти знаєш, яка година? Я кажу, Галь, війна. Вона каже, яка війна? Я кажу, включи телевізор. Або відкрий телефон. Кажу, москалі пішли на Україну. Вона каже, жартуєш? Кажу, ні. Я кажу, я виключаюся, бо я сідаю в автобус. Кажу, зустрінемося в Варшаві. Я прийшла на роботу, цілу дорогу плакала. Прийшла на роботу, пані Аня до мене каже, пані Марію, пані, я кажу, так. Я кажу, я попрошу кави. Вона мені зробила каву, я поставила в сумку, випила каву, кажу, я зараз прийду. Кажу, не знаю, в якій годині, але прийду. Взяла ключі від хати і пішла. Бо Галя до мене задзвонила, що під російську амбасаду на 10-ту годину буде мітинг. Ну і ми там зібралися, потім зустрілися з хлопцями, Сергійком, царство йому небесне.
Ну, ще з хлопцями посиділи, поговорили, і тоді вже ми рішили, ну, вони почали говорити, що їм треба, їх було 10 чоловік, і треба було щось думати, щоб їх випосаджати, бо вони вже їдуть в Україну. Переговорили, що до чого. Ну і я пішла на роботу, Галя тільки сказала, що на четверту годину, на 16-ту буде, збираються всі в українському домі. Пішла на роботу, дістала телефон, зазвонив бурміщ, мій бурміщ з Ожарова, Павел Канцлеш, і запитався, чи я знаю. Я кажу, так, пані Павле. В п'ятницю на 9 годину в нас є збір, в нас в Ожарові, в нашій гміні, на 9 годину, чи я буду. Я кажу, так. Мусимо обговорити, бо, напевно, будуть біженці, і треба поговорити, де приймати, як приймати і як то має виглядати. Я кажу, добре. І десь 10 чи 15 по четвертій я вже була в українському домі. Ну, поговорили, ми вийшли звідти. Ну, і треба було вже десь збиратися, десь щось рішати, щось робити. Ну, і дали нам столик в українському домі.
І тоді ви збиралися і обговорювали, хто як має діяти, що потрібно робити, які є необхідності. Наскільки я пам'ятаю, ви займалися забезпеченням харчування для біженців. І так само, аби продукти їхали на фронт.
Ну,
Як вам це вдавалося? Як ви це робили? <clears throat> Звідки, хто це фінансував?
ніхто не фінансував, давалося попросту стільки років, що я живу в Ожарові. Кожен знаю купа людей. Дзвонила, питалася до всіх, кого знаю, хто може допомогти. Наприклад, до пані Богусі підходила. Знаю, що вона теж заправляла машини, ладувала машини, відправляла на кордон. То вона має свій магазин на Ожарові. <clears throat> То вона з чоловіком, вони ладували, і хлопці сідали за руль, їхали на кордон і роздавали людям, які переходили кордон. Тиво. Дуже багато. У нас стражаки в Ожарові, так само я до них підходила, бо ми тоді були на тим засіданні і говорили, хлопці казали, якщо треба щось звертатися. То як могла, ну, то вони збирали медицину, там, наприклад, бинти, ще там щось, ще там щось, ну таке, що треба було. Ну, то казала, Галь, треба приїхати забрати, бо я не маю машини, <laughs> я не маю прав, то я не вмію їздити.
Та, але ви можете це приймати, комунікувати, організовувати.
Ну, якось вийшла на такого Вадима, теж до нинішнього числа дзвоню до нього і кажу: Вадим, треба нам овочі, що можеш допомогти?
Це теж дуже важливо.
Задзвонила до Христини, якій колись допомагала з картою побитою. Знаю, що вона працює в полі. Кажу, Христина, поговори з шефом, може дасть якісь бураки, якусь цибулю, якусь моркву. Хоч щось, щоби дати. Най той кульочок, най тих дві цибулини, один бурак з 10 бульбів і вже є якісь, чи зупа, чи якась, чи навіть той борщ. Так до кожного йдеш, просиш, хтось дасть, хтось ні. Задзвонила до Кароля, кажу, пані Каролю, пан має зімняки, може би так пан дав нам хоча б з 5-6 мішочків зімняків, щоб ми мали людям щось дати до того хліба. Він до мене дзвонить, каже, пані приїжджа, мам 8 ворків можемо дати. Саша, приїдеш? Приїду. <laughs> Саша приїхав, забрав. Пам'ятаю, що Галя задзвонила і каже, Марійка, так би хотілося щось нашим людям дати на Пасху, бо там того року. Я підійшла до бабусі, кажу, пані бабусі, така і така ситуація. У нас в фундації приходять люди, ми хліб маємо, але не маємо що до того хліба дати. Якась, як можна, якась ковбаска, якесь яйце. Ну, 1000 яєць вона дала задармо.
Оце так для розуміння зроблю таку ніби вставку, пояснення, бо не кожен знає, що тут відбувалося.
Такі?
Вся увага була прикута до Києва, вся увага була прикута до України, що відбувається, і це було надважливо. Але теж треба розуміти, що тут були сотні тисяч людей, які приїхали сюди без нічого і не мали куди дітися. І держава Польща, от, вона не була готова до того. Ніхто не був готовий до того.
Ні.
І якби не саме оці люди, от самі звичайні прості люди, які приймають всіх, які дають дах над головою, дають їжу, організовуються, тому що от в нас був пункт допомоги для біженців, там були тлуми людей кожного дня.
Звичайні люди, так. Так.
Кожного дня приходили сотні жінок з дітьми, які от не мали що їсти. Саме оця небайдужість і бажання діяти нас і завжди рятувала.
Так, бо ми нація така українська, розумієш? Сам не спиш, сам не доїш, як то кажуть, а другому поможи і дай. Бо не знаєш, чи та людина втікла зі Львова, чи та людина приїхала
Це не мало ніякого значення.
з Херсону, чи вона приїхала з Донецька, чи вона приїхала зі Стрия. То нема різниці, вона втікала, вона має діти, вона боїться за своїх дітей. Хтось боїться звідти їхати. Наприклад, <laughs> я маю родину, моя <laughs> родина є, сестра моя, наприклад, є в Донецьку, друга сестра є в Краматорську, Лена.
Угу.
І Як почалося повномасштабне вторгнення, ми віднайшлися. Я й не знала, що вона живе в Краматорську. Ми виїхали, вони виїхали, ми були маленькими. Ще так, як були наші, мій тато і їхні тати, то всі зустрічали. А потім вже розійшлося якось так. Вернуся ще до тих днів, як приїхали біженці до нас до Ожарова. Дуже багато, ну, в мене і мала відбирала телефони, і в 12-й, і в першій, і в третій годині дзвонили, і треба було відібрати людей, привезти. І в нас в Ожарові люди так згуртувалися, що, мені здається, я ще такого не бачила. Вони мали все. Від убрань до косметиків, до їдження. Вони мали кухню, обіди привозили. Дуже багато в Ожарові людей брали до себе додому. Не дивилися, що вони їх не знають, що то є чужі люди. Помагали всі. Нема що казати, що там ті помагали, там ті не помагали. Як наші українці тут, а наша діаспора помагали, так само поляки. Я пам'ятаю, як Майдан був, і ми їхали автобусом.
Та, поляки нас підтримували завжди.
І ми мали, я ще навіть донині маю, що Галя мені причепила наш прапор такий на куртку зимову, той куртки вже давно нема, а той прапор ще є десь в мене схований, така як реліквія. І поляк, такий старший мужик, він, як побачив той прапор і до мене: ми тільки з вами, ви пам'ятаєте, що ми за вами. Так чути було таку, так само, як після повномасштабного вторгнення, вони чим могли, вони остатнє віддавали.
Ще наостанок хочу підкреслити таке, що абсолютно кожна справа дуже важлива. Вона може здаватися неважливою, але по факту воно необхідне. І знаю, що ви так само завжди забезпечуєте їжею заходи волонтерські. Типу аукціони, якісь концерти, ярмарки. На День Незалежності теж, мабуть, щось готували.
Ну і не раз.
От. Чому ви це робите? Що вас спонукає? Чому вам не шкода ні сил, ні часу? Ви просто хочете це робити?
Цікаве питання, чому? Тому що ми є українці.
Ну, це дуже коротка відповідь. Така... Ви ж виїхали дуже давно.
Знаєш, я собі дуже давно, 27 років тому.
Ну от. Але
Я пам'ятаю перший раз, як робили День Незалежності. Це був перший рік, який український дім робив День Незалежності України. Тоді було дуже багато там людей, дуже багато поляків. І ми вареники і борщ роздавали. Але треба, ще можна було прийти, стати і зліпити той вареник.
Робили із каші гречаної, з бульби, із сливкою, із яблуком. І ніхто з поляків, як приходили, казав, ми ще такого не їли, щоб сливка була або яблуко в тому. Я кажу, в тісто можна запхати все. Треба, щоб було добре тісто. А в тісто можна покласти бульбу, можна покласти навіть цукорок. Моя мама колись робила пампухи з цукорками, колись такі були, ти не пам'ятаєш, бо ти молодий, такі подушечки. І вони дуже добрі були пампухи. Так що все залежить від людини. І тільки хотіти. Я пам'ятаю, що я тоді дуже така була заангажована і то все робила. І мої внучки були на День Незалежності, були такі задоволені, ті найменші. <clears throat> І ми верталися бусом Сухачевським з Варшави додому. І вони так сиділи коло мене, цілий бус людей, а моя внучка одна і друга, і каже до мене: бабчу, wiesz co, jakby tak była mniej zaangażowana, nie, mniej zaangażowana w ukraińskim domu i mniej wszystko robiła, to by więcej mała czasu dla nas. А я кажу, ну але нині то ми зробили, цілий день з вами було.
А вони говорять польською?
Вони говорять польською і українською. Я знаю, що як приїжджала на Україну, я ще мій тато жив, то тато все їх просив, ну то говоріть по-польську. То мій Іван казав так: діду, я є в Україні, і я говорю українською. А щоб я говорив польською, то ти мусиш приїхати до нас до Польщі. Мій ж тато родом є з Ущиків Дольних, з Польщі.
Ну, тобто, якщо так підсумувати, ваша відповідь на моє питання про чому?
Чому? Тому що в серці Україна. І вона ніде не зникає. Ще навіть можу сказати, що то не треба, щоб мати, не знати, які гроші. То треба мати бажання і любов.
Дуже дякую вам за розмову. Вона вийшла дуже щирою, дуже відвертою і багато можна чого підкреслити для себе і зрозуміти. Вам дуже дякую за перегляд. Не забувайте про підписку, лайк. Всім па-па!
Дякую.
Ми фонд, який різнобічно допомагає Збройним силам України та людям, які потерпають від війни. Фонд діє на підтримку України уже 10 років, вносячи великий вклад у збереження країни у ті важкі часи. Щоб ми не зупинялись, нам потрібна ваша підтримка. Усі варіанти нам допомогти ви знайдете в описі під відео.